По-перше, хочу сказати, що дуже радий нарешті побачити наш уряд, бо ми вас не бачимо. Другий раз всього за два роки війни повномасштабної ви до нас приходите. Я сподіваюсь, хочу перше почути відповідь, на жаль, нема Прем'єра, від першої заступниці, що ви будете приходити до нас кожного тижня сесійного. Хочу від вас почути це запевнення публічно при всіх, тому що ми скучили за вами, а вже нашого Прем'єра іноді плутаємо з Шарлем Мішелем, це неправильно. Тому ми маємо вас бачити частіше. Тепер питання в мене наступне. На жаль, я хочу сказати, що є проблема з виведеними поза штат. І ми вирішили для тих, хто обмежено придатний по захисту Батьківщини. Це важлива категорія, але є інші виведені поза штат. Я звертаюсь до Міністерства оборони в першу чергу. Виведені поза штат по хворобі, виведені поза штат, якщо не мають статусу обмежено придатний. І ці люди отримують сімсот-вісімсот гривень на місяць. Це є абсолютно неприпустимо. Прошу вирішити це питання.